Пане тренер, чи по грі сьогоднішній рахунок?
Я думаю, рахунок по грі. От, хоч ми і мали територіальну таку велику перевагу і на м'ячі були більше, але нічого не вижали з тих, хоч були непогані підходи до ворот, до, до брами, були непогані моменти, як то можна сказати, але ми, ну, я не можу сказати, що ми сьогодні награли на перемогу.
Що сказали своїм футболістам в Вікторії після матчу?
Що, і вони розчаровані, і ми розчаровані, бо хотілося виграти, але сьогодні в нас це не вдалося, так що будемо готуватися до слідуючої гри.
Дякую. Отже, пане тренере, що скажете про сьогоднішній матч?
По-перше, низький уклін З С У за проведену ігру. По сьогоднішній грі на перших хвилинах ми в першому таймі не забили. І як закон футболу, зразу ми отримали в свої ворота гол. Забили ми, зрівняли, зрівняли рахунок, і гра як для нас вирівнялась. От, і за счет, за счет характера відстояли, зіграли в нічю. Результатом ми задоволені. Так.
Що сказали своїм хлопцям-футболістам після матчу?
Подякували, подякували за те, що боролись до кінця.
Дякую. Дякую.